Є нарешті. З того самого місця, зараза. Щось гарне. Є, друзі. Є, є, є. Ой-ой-ой. Що це таке? Є. Щось велике. Щось дуже велике. Чотири місяці я не міг зловити щуку, точніше я її не ловив. І сьогодні нарешті я зловив гарну щуку. Є, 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 друзі. Ще одна. З наступного закиду. Я казав, що там не одна стояла. Ах, яка свічка і схід! Ху-ху-ху! Так, клас! Великий гачок, гарний, мав би сікти ту рибу. Є, друзі, є. Є. Але той Mad Wag смачний для тої щуки, гляньте, що вона робить зараза. Mad Wag, Mad Wag. Мій любимий Mad Wag. Сергій в шоці, як мені почало клювати. Треба порахувати за все відео, скільки він раз матюкнувся, і написати в коментарях. І ті, хто напишуть, серед них розіграємо якийсь цікавий подарунок. Може якусь коливалку, може якийсь воблер. Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, ззаді мене Сергій. Сергій, привітайся.
Привіт.
І ми сьогодні приїхали половити щуку. Та вам не причулося, реально половити щуку. Вже осінь, кінець вересня, щука має активізуватись і буде в мене більше рибалок на щуку, чим на коропа. Десь зараз буде п'ятдесят на п'ятдесят, а потім вже, коли листопад прийде, то напевно більше щуки буде. Ось так. Я давно не ловив щуку, десь місяця чотири я точно не ловив щуку. Хочеться відчути оцей щучий удар, щучу клюваку. Тому сьогодні без ніяких експериментів просто ловимо рибу, стараємося її зловити. Може якусь на котлети додому заберемо, але чш, нікому не кажіть. А, озеро, Трофейна долина. Погнали. Перша рибка є, поки я тут розкладаюся, записую вступне слово, Сергій вже влупив на вертушку рибку. Я буду починати з силікону, подивлюся, якщо на вертушку буде в Сергія краще клювати, перейду на желізо. Може ще літня оця тема працює, бо літо ще ніби є, точніше нема, але риба може думати, що ще літо. Сергій, ти довольний?
Да.
Разів п'ять закинув, ото фартовий.
Так, ця приманка мені не подобається.
Є, є.
Зійшла?
Зійшла. Удар такий був вообще, бум. Слухай. Клас.
Якийсь Сергія, друга клювака, але зійшла на желізо. Я маю желізо, тільки чи ставити? Ну, давайте поставимо.
Так, слухай, бум.
Давайте поставимо желізо. О, о, щось було схоже на тук легенький. Але я вже так, я ж я не мав покльовки чотири місяці, тому я не знаю вже, чи була це клювака, чи не була.
О, то ти що? Який удар ще?
Це ж не силікон?
Бум, ну. Сідає. Це що це таке?
Народ, я придумав розіграш щойно. Хто порахує, скільки раз Сергій сьогодні матюкнеться у відео? Хто перший напише, той отримає невеличкий подарок. Як вам такий розіграш? А якщо ви спочатку не дивилися, він там вже встиг поматюкатись, можете перемотати назад і порахувати. Одним словом, рахуйте, скільки Серега скаже сьогодні матюків. Він же десь добрячих шість вальнув точно. Але я скільки відео вставлю, не знаю, тому мусите дивитись уважно. Ось такий от розіграш. Розіграємо якусь примануху або пачку силікону. Охо, це був удар, це був удар!
Бачиш? Сам говорив.
А чого не засікається? Ну, нарешті я відчув удар. Це мій перший удар за чотири місяці. Щучий, а може окуневий. Зараз подивимося на зубчики. Ну тут трошки. От, воно не достало до гачка.
Угу.
Ось. От воно трошки міліметр не достало до гачка. Два міліметри. Ну, це була щука. Ох, це був удар, був удар, був удар. Був.
Так, в мене поки два удара і усьо. Ось така от рибалка. Сергія три удара і щука. Ну, не густо. Не густо. Надію, зараз все виправиться і буде риба. Головне почати нити. Треба починати нити, що не клює, що за рибалка. Вона на ниття завжди спрацьовує. Ой, ну що це було? Куди вона б'є, що вона не засікається? Є, нарешті. З того самого місця, зараза. Щось гарне. Гарне. Ах, красиво. Я тебе не один раз тут сік, сто відсотків. Ось така красуня. Ну, десь біля кілограма, вірно. Гарненька. Так, цю щуку на кукан забираємо на котлети. У нас є замовлення на щуку, тому ми мусимо його виконувати. Треба дві щуки, тому ми не будемо нагліти. Ще одну зловимо і все. Є, оця щука гарно всадила. А чебурашку ти маєш, бо я тільки без груза, маю тільки на гачку.
Давай на гачку, я, я найду.
Так, це чебурашка.
А який грам?
два і п'ять я поставив. Що, друзяки, є нарешті. Нарешті я зловив щуку. Чотири місяці я не міг зловити щуку, точніше я її не ловив. І сьогодні нарешті я зловив гарну щуку в районі кілограмушка. Клюнула на мадваг. Я тут мав кучу клювань, мене говпрошка глюкнула. Мав кучу клювань з цього міста і в кінці вона нарешті добрала. Буду ще раз пробувати, надіюсь, то не вона одна цілий час клювала. Тому стоїмо тут трошки далі, пробуємо зловити ще одну. Але рибалка вже вдалася. Угу, клас. Клюнула на дуже повільній рівномірці. Прям така дуже повільна, на мадвак. У мене це озеро завжди. Мадвак ловить краще всіх. Бувало так, що я обловлював всіх єдиною приманкою, це мадваком. Тому я першу годину зовсім не ставив мадвак, давав шанс іншим приманкам. Є, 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 друзі, ще одна. З наступного закиду.
Я казав, що там не одна стояла. Ах, яка свічка і схід! Ху-ху-ху! Так, клас! Ха-ха-ха! Хух, екшен! Ви бачили, яка свічка і схід? Десь така сама щука, до речі. Ну і все, я бачиш, я давав шанс. Я ставив все, крім Mad Wag, почав Mad Wag і поніслась. Причому таке відчуття, що тільки я на нього вмію тут ловити. Хто би там...
От в мене, дивись, взагалі ні одного тичка.
Ну бачиш, той же самий Mad Wag, той же самий гачок. Тих же саме два з половиною грама? Ну, бачиш, все те саме. Сергій поставив теж Mad Wag щойно, коли в мене були клюваки. І в нього поки нічого, бачите? Таке відчуття, що тут тільки в мене на Mad Wag клює. Блін, треба затягнути фрикціон. Валянок.
Була покльовка, та?
Та.
Там якась яма чи?
Не знаю, дивіться. Є, є, друзі. Ай-яй-яй! Фух. Дуже дофіга сходів. Я не розумію. Гострий крючок. Куча клювань, дивіться. Великий гачок, гарний, мав би сікти ту рибу. Ну. Ах, трошки флюр коцнуло. Давайте ще одну щуку і міняємо флюр. Друзяки, дуже багато сходів, і я вирішив поміняти гачок. Хоч він гострий, поставлю на диво менший іншої фірми. Треба нормальних гачків накупити до сезону. О, пробуємо. Пробуємо новий гак, нова приманка. Давайте я ще й флюр перев'яжу, щоб все було нове. Флюр я завжди, бачите, роблю досить таки довгий, щоб щука ось тут покоцала. Відрізаємо. Пару секунд і перев'язуємось. Є, друзі. Є, є, є. Ой-ой-ой. Що це таке? Є. Щось велике. Щось дуже велике. Може, то навіть і не щука. Якщо це щука, це дуже гарна щука. Та. Є, Сергій. Що це таке? Щука за хвіст? Чого? Та, є мала щучка. Якось боком йде. Ніби забагрив. Забагрена.
Ти поставив головку?
Ні, не поставив же головку, поставив інший гачок.
Так, відпускаємо аліоп. Повалило. Хочете прикол? Думаю, поставлю я Mad Wag на джиголовку. Поставив на джиголовку, правда, трьохграмову, не два з половиною, як в мене на шарнірі було. І що? Клювань нема. Просто нема. А воно заради експерименту змінюємо назад на шарнір. Але на той самий гачок, який в мене сходить, бо в мене іншого нема. Змінюємо місце, бо там вже клювань нема, треба дати місцю відпочити. Є така штука, коли ви ловите, ловите з одного місця, потім пауза, не клює. Дайте цьому місцю перепочити. Нехай воно відпочине і тоді знову приходьте і ловіть. Ось так, ще прийду туди. Є, друзі, є. Є. Чули, що Сергій знову матюкнувся?
Точно на Маквак?
Та? Кажу тобі, що тільки я на нього вмію ловити. Диви, яка свічка. Ах, красива. Гарна свічка. Щучка така, десь така сама, напевно, можна. Щоб ви бачили, що це точно Mad Wag. Бачите, які клюваки? За краєчок, прям за краєчок. Дивіться. Гачочок навіть, навіть ніякої тобі противаги, він просто легенько вилазить. Ось така гарна щучка. Клас. Клас. І того у нас, точніше в мене, сім клювань, дві щуки на берегі, п'ять сходів, точніше не засічок. Першу годину з Сергієм ходив, кидав желізо, інший силікон. Спеціально не ставив Mad Wag. Як тільки почав ставити Mad Wag, в мене клювань стало більше, ніж Сергія, і риби вже більше. Це якийсь читер-код тут на трофейні. Спробуйте ось такий Mad Wag. На двох з половиною грамах, але на шарнірі. Чомусь на джиголовці воно не хоче клювати. Де? Кажу тобі, ти на желізо краще ловиш, ніж на силікон. О, туць. Давай, добери туць.
Туць і добери туць. Добрала туць. Казав, але красота.
Слухай, це пі...
Mad Wag, Mad Wag. Мій любимий Mad Wag. Сергій в шоці, як мене почало клювати.
Угу. Та, але я вже Mad Wag зняв.
Та то не Mad Wag може справа. А може і справа Mad Wag. <laughs> Так, нікому не казати. Всі поняли, всі подивилися, що на трофейні на Mad Wag клює. І нікому не казати. Самі зловили, сфоткали мені, що зловили на Mad Wag, відправили. Я сказав, які ви молодці. І все, більше нікому не кажемо. Ловимо самі. Блін, знов зліз. При закиді вже злазить. Ай-яй-яй! Гляньте, прикольчик.
Порізала?
Об'їла пів хвоста. Гляньте, прикольчик. Ви таке бачили? Але той Mad Wag смачний для тої щуки. Гляньте, що вона робить зараза. Ну нічого. Гак то великий, все я добре роблю. Ще є мадваги. Нема біди. Мадвагів хватить кожній щуці. Цьому місцю треба давати відпочивати. Бачиш, я відійшов на п'ятнадцять хвилин. Прийшов, дві клюваки отримав, одну щуку взяв. О! А чого ти не матюкнувся для пацанів? Вони ж там...
Та я матюкнувся, коли ти тянув.
<laughs> Вони ж там рахують, а тут тебе схід і ти без матюка.
Ну, дивись, як цей рубанув.
А, бачиш, до гачка не достала. Є, є тут щука, кажу тобі, я на це місце встав. Може, це погано для ролика, що я з одного місця ловлю. Звичайно, не так гарно, але мені пофіг. Мені пофіг, я щуку не ловив чотири місяці, а вона в мене отут клює. Тому я буду тут ловити її, поки вона клює.
У мене три удара, чотири удари, одна щучка.
У мене шість ударів, три щуки, але одна забагрена. І все на Mad Wag. Ні, в мене один удар був там на щось інше. З того берега, так.
Там щось інше.
Лунюнь. Ти завис!
Та ви зависли.
Нема озера.
Нема ози. Ти сам. І ти сам. Ти нічим не дай.
Чим не
Хто нічемний, я не зрозумів.
Нічим.
Ай ти, говорун.
Вудка.
Добре, пусіки, тут поганий зв'язок. Ми ще трошки половимо і будемо їхати, чуєш?
О, я озеро.
Ну, проводка.
У мене взагалі не клює щось сьогодні.
У тебе почало, у тебе дві клюваки за п'ять хвилин. А далі?
А далі завершилось.
Та. А у мене теж, я годину ходив, поки Mad Wag не поставив взагалі. Курив бамбук. Давайте детальніше вам розповім про проводку. Проводка на Mad Wag найкраще в мене ось така повільна, повільна рівномірка. Водилище догори. І інколи збивати ігру. Або чути, що ви доторкаєтесь до дна, то так підкидувати кінчиком. І далі повільна рівномірка. Є-є-є. Ах, зійшла, зійшла. Що ж тут стільки сходів задовбали? Сходи ваші. Друзяки, походив я на тому березі нічого, повернувся я на своє місце, дав відпочити точці. Один ударчик і схід, і все. Знову йди на інший берег. Пробую там ловити. Дивися.
Окунь.
Окунь, окунь не рахується. Ні, щука. Але дуже маленька, походу. Чи щука, чи окунь.
Щучка.
Чи окунь.
Щучка. <laughs> Дивіться, я ще таких судаків не ловив. <laughs>
А ну покажи мені цю маленьку.
Давай клич мамусю, будь ласка. Давай.
Сірий, ми грали до, до забитого, то виграв.
Хлопаки, кінець рибалки. Непоганий результат, як на п'ять годин, я так думаю. За п'ять годин Сергій взяв три щучки і мав десь чотири сходи. Я взяв чотири щуки і десь мав вісім, сім-вісім сходів, це точно. Непоганий результат, але єдине, що в мене клює лише на мадвак тут. Я не знаю, як це боротись. Сергій там на різні приманки зловив рибу, а у мене тільки мадвак і все. Не розумію, я просто не знаю, як це пояснити. Ось такі от штуки. Дякую всім, хто додивились. Давайте невеличкий розіграш проведемо. Серед тих, хто напише коментар і в коментарі вкаже правильну кількість Сергіїв матюків, які були в відео. Я їх всі запікаю, звичайно, тому ви рахуйте оці піки. Серед них розіграємо або якусь цікаву приманку, або якийсь вопчик, або пачку силікону. Одним словом, я подумаю, що розіграємо, щось буде дуже цікаве. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, рахуйте, скільки Сергій матюкнувся. І до зустрічі на водоймі. А, я забув, забув, забув. Підписуйтесь ще в соціальних мережах. Підписуйтесь на Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Будемо там колігувати. Можете там якісь питання задавати, плюс там результати розіграшів всім. Ось так. Тепер точно всім па-па. Точніше, йду до Сергія, ще там пару раз кину, запитаю, як в нього справи. Але я вже замучився, напевно, буду завершувати. Тому дякую, па-па. Біжимо до Сергія, ще в нього щось питаємо. Ну що там, що там кажуть, підписуйтесь на канал, Сергій, давай, ти вже все вмієш.
Все. Всім па-па. Підпи... Підписуйтесь на.
Спочатку.
Всім па-па. Підписуйтесь на канал Savka Fishing. Ставте лайк. А з нас відео.
Молодець. Як думаєш, я виріжу те, що ти там нафакапив?
Да.
Думаю, ні.